З моєї поштової скриньки Богдана Чалого – це збірка цікавих та теплих історій для дітей. Книга складається з листів, які автор отримував від своїх маленьких читачів, та відповіді на них. У кожному листі діти діляться своїми радощами, переживаннями та мріями. Чалий з ніжністю та увагою відповідає на їхні питання, даючи мудрі поради та підтримку. Книга сповнена доброти, любові та оптимізму, показуючи важливість спілкування і розуміння між людьми. У книзі Богдана Чалого «З моєї поштової скриньки» основні теми листів зосереджені навколо дитячих переживань, мрій і повсякденного життя. Ось кілька основних тем: дружба і взаємопідтримка. Діти пишуть про своїх друзів, про те, як вони допомагають один одному, підтримують у важкі моменти і разом проводять час. Сім'я і родинні цінності. Листи розповідають про відносини в сім'ї, про любов до батьків і сестер-братів, про важливість взаєморозуміння та допомоги вдома, мрії та плани на майбутнє. Діти діляться своїми мріями про майбутнє, про те, ким вони хочуть стати і що досягти в житті. Проблеми і переживання, відверті листи про труднощі в школі, непорозуміння з друзями чи батьками, страхи і сумніви, з якими стикаються діти. Радощі і досягнення, оповіді про успіхи у навчанні, спорті, хобі та інших захопленнях, про маленькі і великі перемоги, які приносять радість і задоволення. Книга допомагає дітям відчути, що їхні переживання важливі і зрозумілі, а відповіді автора додають впевненості та надихають на добрі вчинки. Мамонти в яблуневих джунглях Богдана Чалого – це дитяча повість, сповнена пригод, фантазії та мудрості. Головні герої – школярі Петрик та його друзі, які знаходять в собі сміливість і рішучість для розв'язання несподіваних завдань та проблем. Одного дня хлопці вирішують створити в саду своєрідні джунглі з яблуневих дерев, де мріють знайти справжніх мамонтів. Вони захоплено вигадують неймовірні історії та намагаються втілити свої фантазії в реальність. Під час цих пригод герої відкривають для себе важливі життєві уроки про дружбу, співпрацю, взаємодопомогу і повагу до природи. Книга вчить читачів цінувати справжні людські відносини, виявляти творчий підхід до життя та залишатися допитливими і відкритими до нового. Через захоплюючі пригоди діти пізнають світ і самих себе, вчаться долати труднощі та радіти простим речам.